Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 12 квітня, ми з вами далі продовжуємо великопісні читання, а саме книги Буття та книги Притч Соломона. Починаємо з Буття. І сказав Господь Аврааму: «Піди з землі твоєї, від роду твого, і з дому батька твого, і йди у землю, яку я покажу тобі. І я спороджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Я благословляю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну, і благословляться у тобі всі племена земні». І пішов Авраам, як сказав йому Господь, і з ним пішов Лот. Авраам був 75 років, коли вийшов з Харана. І взяв Авраам з собою Сару, дружину свою, Лота, сина брата свого, і все майно, яке вони придбали, і всіх людей, яких вони мали в Харані, і вийшли, щоб піти в землю ханаанську. І прийшли в землю ханаанську, і пройшов Авраам по землі цій у довжину її до місця Сихема, до діброви Море. У цій землі тоді жили хананеї. І явився Господь Аврааму і сказав йому: «Нащадкам твоїм віддам я землю цю». І зробив там Авраам жертовник Господу, який явився йому. І переходимо до книги Притч. Нерозумний вірить усякому слову, розсудливий же уважний до шляхів своїх. Мудрий боїться і віддаляється від зла, а нерозумний дратівливий і самовпевнений. Запальний може зробити дурість, але людина, яка навмисне чинить зло, ненависна. Невігласи одержують у частку собі глупоту, а розсудливі увінчаються знанням. Схиляться злі перед добрими і нечестиві біля воріт праведника. Бідний ненавидимим буває навіть близькими своїми, а в багатого багато друзів. Хто з презирством ставиться до ближнього свого, той грішить, а хто милосердний до бідних, той блаженний. Чи не помиляються ті, що замишляють зло? Не знають милості і вірності ті, що чинять зло. Але милість і вірність у благомислячих. Від усякої праці є прибуток, а від марнослів'я тільки збиток. Вінець мудрих – багатство їх, а глупота невігласів глупотою і є. Вірний свідок спасає душі, а неправдивий наговорить багато неправди. У страху перед Господом надія тверда, і синам своїм він притулок. Божого вам благословіння, на цьому все. До зустрічі вечором.